У нас тут іде продаж автомобіля. Доброго дня.
Доброго дня.
Вибрали собі автомобіль?
Так.
Який вибрали, скажіть?
Honda CR-V.
Клас. Я вас вітаю.
Дякую.
Вже оформлюєте, правильно розумію?
Так, звичайно.
Клас.
Очікуємо документи вже пару хвилин будуть готові.
Очікуємо документи. Супер. Отакий автомобіль вибрав наш клієнт. Honda CR-V в такому класному зеленому кольорі. І зараз ми допомагаємо встановити на авто новий акумулятор. Хлопці, як у вас там? Виходить все? Все виходить, ми ж професіонали. А ось ми йдемо вже з документами на автомобіль. Щасливий новий власник, менеджер, який його продав.
Щасливий новий власник е, нового автомобіля.
Все доволі прозоро, чисто, відкрито. Звертайтесь, рекомендую.
Все, вам дуже дякую, вам гарного користування автомобілем.
Дякую вам. Дякую.
Все, автопарк рекомендуємо.
Отак от ми виїжджаємо зараз. Всі щасливі. Отакий от е, сніжок іде, новий власник на новому автомобілі. Їде додому, їде до своєї родини. Ой-ой-ой, що за пушечка? Все.